У Коломийському медичному коледжі за круглим столом зібралися представники різних установ та організацій, влада та молодь, працівники прокуратури і міліції. Вони обговорювали проблемні питання, з якими доводиться стикатися сучасній українській молоді. Зокрема, йшлося про фізичне та психологічне насильство. Розмова вийшла цікавою і змістовною.
Проблема насильства у нашому суспільстві доволі актуальна, вважає організатор круглого столу, директор Коломийського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Лілія Галамейко переконана, необхідно привертати якомога більше уваги до питань серйозних конфліктів, безпосередніми учасниками яких є діти та підлітки.
Ми зібралися на круглому столі, щоб обговорити ці всі питання насильства, які існують у різних середовищах. Скажімо, старше покоління, є молоде покоління і є підліткове покоління. І саме на сьогодні на круглий стіл запрошено представників цих всіх поколінь. Також запрошено на круглий стіл представників з тих органів управлінських, які займаються цими питаннями.
До вирішення проблем долучається багато соціальних служб. Вони проводять різні заходи та акції, долучають до них дітей та підлітків. Проте, як свідчить практика, багато із них взагалі не володіють інформацією. Наприклад, не знають своїх прав чи не вміють їх захистити. Це стосується і поводження з ними у сім'ї, у навчальних закладах чи серед однолітків.
Треба починати з того, що вчити цю молодь себе захищати. Вона вийшла на Майдан сьогодні і каже про те, що їй болить. Вона каже, що вона далі жити так не хоче. Але для того не просто сказати «я так не хочу». Я хочу сказати, як я бачу, як це вирішити.
Проблема насильства в сім'ї справді є доволі актуальна, продовжує правоохоронець Вадим Василецький. Цьогоріч працівники сектору кримінальної міліції у справах дітей Коломийського МВ УМВС виявили два факти жорстокого поводження з дітьми.
Складені адміністративні протоколи за статтею 173 значком 2 «Вчинення насильства в сім'ї», які вчинили відносно дітей батьки. Значить, там було вчинено фізичне насильство, тобто завдання ударів, і психологічне насильство, тобто коли батько погрожував дитині за те, що вона проводить час зі своїми однолітками і, на думку батька, не виконує його вказівок і, що суперечить його принципам виховання. Значить, дитина була вилучена з сім'ї, поміщена в дитячий обласний притулок і в подальшому була передана опікуну, яким є її бабця, оскільки в даній сім'ї була загроза для проживання дитині, оскільки батько неврівноважений, батько поставлений на профілактичний облік. І аналогічний випадок був в другій сім'ї.
Одна з причин виникнення насильства у будь-якому середовищі – це алкоголь. Підігріті спиртним батьки зриваються на власних дітях, а підлітки таким чином фізично та морально ображають інших. Працівники сектору кримінальної міліції за 11 місяців цього року задокументували 6 фактів продажу алкоголю дітям.
По даних фактах складені адміністративні протоколи за статтею 156 частиною 2 порушення правил торгівлі в статті продажу дітям підакцизних товарів.
Загалом проблему насильства у сучасному суспільстві не так легко викорінити, адже це зло виникає через низку чинників. Мова йде про виховання дітей, про догляд батьків за ними та навіть відповідальність підприємців, які продають алкоголь і цигарки неповнолітнім, вважає спортсмен, боксер, начальник відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Проблема є. Насильство, наприклад, є. У місті Коломия воно є. Так, воно не в критичних числах по відношенню деяких міст. Але я особисто, так як батько, як свідома людина, коломиянин, мене це не задовільняє. Чому ми зараз не можемо прийняти рішення за цим круглим розширеним столом для того, щоб передбачити це насильство?
Організатори круглого столу планують створити соціальні студентські служби, а представники прокуратури та правоохоронних органів готові до неформальної співпраці зі студентами, тобто пропонують молоді організовувати зустрічі без, наприклад, викладачів і вирішувати проблеми.